Всім доброго дня, до мене завітав Passat B вісім два нуль T D I бітурбовий B T D I. На чистку всієї системи екології. Так, е, пробіг двісті вісімдесят сім. Присутній чек. Ой, що він тут показує? Прогрітий автомобіль. сто сімдесят два кілометри від послідньої регенерації. Це в мінусі. Золи дев'яносто три грами, тиск <clears throat> незрозумілий. Йдемо до помилок. P дві тисячі два, це раз. І по датчикам диференціального тиску теж якісь проблеми. Чому показує в мінусі? Вже під'єднано до автомобіля, йде процес чистки в два етапи. Сажомасляні, зола, все разом. Чорного асфальту. Бітурбові чорним асфальтом, сразу можу сказати, страждають. А також відкладенням AdBlue мочовини в другому контурі ЄГРа, що є помилка P дві тисячі два, сіточка. Це в них стандарт. Раніше я робив діагностики таким автомобілям, зараз роблю чистку і знаю наперед їхні проблеми цих бітурбових двигунів. Так, чистка завершена, що наповисипало, є сажомасляних предостатньо. На послідній стадії очистки кристали AdBlue. Стара зола. Так, прогрітий автомобіль, паливо на п'ять з плюсом, в соточках нуль дев'ять, нуль один, нуль нуль. Ідеал ідеальніший. Прогрітий сажевий. Так, на холостих нуль, на обертах тридцять п'ять. Це бітурбовий, він так буде до сорока, тому що це не з одною турбіною два нуль. Воно так, як комерційна прошивка, але по датчикам тут зовсім інша картина буде. Є такі колінця цих датчиків, і вони, як правило, пересихають. Завжди автомобілі, які приїжджали до мене на діагностику, завжди оці колінця або вже зламані, або вже відсутні. Тобто розкришились. Резиночка ціла сюди надівається, але колінця перепалені.
Під'єднав два датчики, вісім показують. Під заміну. На обертах під заміну. Так, і загальний стан перепровірки автомобіля. Зараз все провірю. Висновок по авто такий. Оцінка три з п'яти, є два дефекта по авто. По іншим системам, які спричиняють забрудненню системи екології, незаводських регенерацій і, звісно, помилки P дві тисячі два, та, яка була в автомобілі. Зараз її немає, і тому власнику авто буде особисто надана рекомендація по технічному стану, що зробити, щоб автомобіль був ідеальний. Passat B T D I, двигун КУА, наступна чистка на чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Чистка робилась абсолютно без демонтажу, ось таким апаратом. Сажотрус. Нагадаю, що робилося. Отак B T D I виглядає. Конструктивно дуже складно все тут підключення, ніж ті, що, ті, що сто п'ятдесят сильні або сто дев'яносто. По-інакшому геометрія турбіни чиста, одна і друга, холодна частина, Е Г Р номер два, сіточка, сажевий чистий, е, Е Г Р високого тиску, низького, там ззаді перехідна плита під е, Е Г Р основний, впускний колектор, клапана і камера згорання розкоксовка, якщо там було щось закоксовано, компресійні кільця. Все робилось повністю без демонтажу. Завітав Passat B вісім два нуль T D I з Київської області на чистку всієї системи екології. Дуже часті регенерації, пробіг триста. Ось і зараз проходить регенерація. М, Да, вона вже закінчилась нуль метрів. п'ять дев'яносто шість, дам газ в пол, але наростає двісті дванадцять гектопаскалів. Тільки що завершилась регенерація. Да, трохи печальний автомобіль, походу. Сейчас перепровіримо, що по ошибкам. Шина даних.
Це не, не помилка, а якась незрозуміла. Апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія буде лише зола сажового фільтра і нічого іншого. Поїхали. Так, зроблено два стартових пуска. Зола, тільки зола в сажовому фільтрі. Рекордсмен серед Passat B вісім, C R L B — це реальний рекордсмен. Дивіться, скільки золи. Просто неймовірно багато є. Ось о, густа зола на ганчірці. Скільки тут цього крему, меду. Дивіться, скільки золи. Просто рекордсмен. Таке враження, як, як після Volkswagen, о, Шкода Куна двигуни. Там теж рекордсмени від масложору. Але чи є тут масложор, питання, е, питання відкрите, тому що дуже часті регенерації тут. Кожен кілометр. Власник каже, я кажу, тут приблизно може бути до десяти, а він каже, ні, тут кілометр два. Завів, регенерація, заглушив, потім знов завів на холодну чи на гарячу, знов регенерація. Нон-стоп, регенерації нон-стоп. До речі, сажовий фільтр тут замінювався, тому що минулий сажовий фільтр згорів, згорів, розплавився. Чому? Тому що були проблеми по технічному стану автомобіля. Їх вирішили і замінили сажовий на вживаний, але його не чистили. Зараз бачимо, скільки тут золи в цьому сажовому рекордсмену. Я ж кажу, похоже враження, як знятий з Шкода Октавія з двигуном Куна, що надто багато золи. Це дуже надто багато золи. Зараз промиваю тут і буду робити чистку сажомасляних відкладень. Іде процес чистки сажомасляних. Довго чищу і все одно чорне випадає. Чорного тут сажомасляних предостатньо. Там і пінка всередині чорна. Все як має бути. Коли автомобіль довго не обслуговувався. Так, і на останній стадії, що понависипало, сажомасляні є відкладення, зола. Але це вже старенька зола, тобто пробіг був великий на сажовому фільтру. Прогрітий автомобіль, паливна в ідеалі все в нулях, сажовий прогрітий, можна газувати. На холостих нуль, на обертах.
На обертах п'ятнадцять, датчик диференційного ось такий стояв, ен те ка. Зараз перевіримо, скільки вони показують. Чи варто їх замінювати, що він собою, які цифри показує, зараз перевіримо. Так, під'єднав датчики, ну дев'ять десять показує, по факту нуль, а на обертах, та ну, сім нуль дев'ять виростає. Переставлю місцями. Так, новенький датчик зараз під'єднано, тому що не допомогло переставити їх місцями, показує те саме. На обертах дванадцять. Ну там приблизно зараз так і є. Було п'ятнадцять, впало на дванадцять. І маса сажі ізмірена падає вниз. Загальна перепровірка авто. Так, ще яка деяка інформація. Е, хочу перевірити весь автомобіль, але е, не можу перепровірити вже по всім адаптаціям, що є в автомобілі. Допустим, заслонку провіряє. Правильно закінчено. А візьмемо лямбдозонд. Стояночний тормоз затягнути, але він не працює. Не працює і не можна зажати дві педальки, щоб перепровірити. Але перепровірю вже фізично. І висновок по авто. Так, висновок по авто перепровірено, весь автомобіль. Одне зауваження, оцінка чотири з п'яти, одне зауваження. І багато рекомендацій на майбутнє. Наступна чистка на чотириста п'ятдесят тисяч, зараз там триста. Багато є деталей, які потрібно замінювати на триста тисяч. Вони зараз працюють, але сьогодні працюють, завтра ні. Їх потрібно замінити зарані для профілактики. Так, е- перше, що зауважу, в автомобілі міня-, мінялася олива, жовта каністра, п'ять ве тридцять, ну не рекомендую. Щоб не було в майбутньому якихось проблем по масляній системі, це стосується куна двигунів, Ц Р Л Б, Для всіх двигунів, хто їздить в міському циклі. Краще заливати нуль ве тридцять. Не оригінал, можна інші марки, але краще нуль ве тридцять для міської їзди. Для трасової, хто мало хто їздить, можна лити і п'ять ве тридцять. А для міста рекомендую тільки нуль. Тому що є багато деталей, які не допрогріваються і тому все інше, то варто залити нуль ве тридцять. І все. Завітав Volkswagen Sharan, це Євро шість тут екологія, вже нова, тому що трапляється з Євро п'ять. Зараз тут Євро шість. Все дублю, все як має бути. Якщо впускний колектор пластиковий, це ще Євро п'ята екологія. Так, пробіг двісті двадцять одна тисяча. Прогрітий автомобіль. Послідня регенерація була двадцять сім кілометрів назад. Однаково маси сажі йдуть. Таке. Так, золи шістдесят п'ять, тиск двадцять чотири на холостих. На обертах нема обмежувача по швидкості по обертах. Спробую вгадати. вісімдесят два. За двадцять сім кілометрів багато. Багато, багато. По помилкам, що тут? Що тут? Отопление, работа в сухую. Подача. По AdBlue якась помилка є. І все. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, чистка завершена, що понависипало, трохи є. Трохи є. Майже прогрітий автомобіль, сажевий прогрітий, паливна в ідеалі. Зробимо так. Так. На холостих нуль, на обертах.
п'ятнадцять на обертах. Під'єдную датчики диференційного. Дивимося на показники. Так, датчики під'єднав. Ну, таке щось, шість гектопаскалів на холостих на обертах. На обертах на шість гектопаскалів і більше показує. Так. Датчики під питанням. Загальний стан перепровірки автомобіля. AdBlue, S C R, все повністю. Так, автомобіль перепровірено. Все повністю в нормі. Невеликі зауваження є. Але це не стосується технічного стану. І все. Висновок по авто. Так, висновок автомобіля буде такий. Холодна частина турбіни почищена, геометрія турбіни, гаряча частина почищена, сажевий фільтр від золи, Е Г Р номер два з теплообмінником, сіточкою, основна магістраль до основного високого тиску Е Г Р теж почищений, сам клапан, впускний колектор, клапана, камера згоряння, розкоксовка. Далі свічки накалювання змащені е, керамічною пастою, щоб через сто років відкрутились. Також перепровірено систему охолодження, система змащення, система вентиляції, паливна, все повністю перепровірено по автомобілю і зауважень ніяких не знайшов. Абсолютно. Автомобіль повністю без дефектів. Так. Чистка робилась ось таким апаратом без демонтажу. Двигун Д Л Ю А. Наступна чистка на триста вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Легко можна проїхати сто п'ятдесят тисяч без всяких чисток, без проблем. Оцінка авто п'ять з п'яти, ніяких зауважень, але це не значить, що е, можна було не чистити. Власник автомобіля Отримує не тільки гарантію, але й е, інформацію про технічний стан автомобіля, як доглядати, щоб в майбутньому не було ніяких проблем. Також він може скористатись гарантійним листом, а саме приїхати на діагностику в будь-який момент. Звісно, власник далеко з Миколаєва, але в телефонному режимі можна провести, скажімо так, діагностику, і автомобіль повністю буде без проблем сто п'ятдесят тисяч їздити, тому що Євро шість екологія капризна, є багато нюансів, і на майбутнє рекомендації власнику авто особисто доповім, щоб він в майбутньому не натрапив на ті деталі, які потрібно було замінювати раніше, пізніше, завчасно все зробить для профілактики і не будуть потім проблеми з системою екології. Також на прикладі цього автомобіля бітурбовий Alltrack, власник з Києва, то він може теж скористатися гарантійним листом, в будь-який момент приїхати просто на діагностику, підтвердити, що все добре з автомобілем, або якщо є які, якщо є які питання, я їх продіагностую і буде надано інформацію, що замінити, щоб автомобіль правильно вже працював без зауважень. Тому що в автомобілі дуже багато є деталей, про які мало хто знає, які мало хто їм профілактичну заміну, і потім починається заміна багато зайвого, багато зайвого, це приводить до великих витрат коштів. А так завчасно все власникам автомобілів, що Passat, що Sharan, доповім обов'язково. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.